Боже, Ігор, ти хто сьогодні? Барига чи валютчик, да? Що собі так, знаєте, нагадую Вірку Сердючку, да, коли вона не в образі, цей Данилко сидить, такий, типу, теж похожий на якогось айтішника, який зламує Пентагон там і переховується потім, такий, типу, в кепці. Коротше, якось не було сьогодні настрою виряжатися. Я такий, ну, ні, ребят, давайте я сьогодні буду на вихідному, <laughs> пожалуйста. У мене відпустка, не хочеться взагалі нічого. Ви думаєте, в мене що? Мита голова сьогодні? Я вас умоляю. Вот. Не, мита, мита, насправді мита, конечно, конечно. Кожного дня мию вообще-то. Я не знаю, як мене ще волосся все не повипадало, це аут. Вот. Ну, якось так, да? Я хотів взагалі вдягнути ці чорні окуляри, але сам не люблю, коли розмовляєш з людиною, але не видно і не видно її очей, да? Це якось так. Зніми їх. А от, тому думаю, ні, вам теж буде дискомфортно, мабуть. Я не знаю, як вам взагалі в цілому нормально мене дивитися. <laughs> В чому я, звісно, сумніваюся. Тим не менше, да? Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами, власне, такий певний нюанс. Я такий думаю, давно не було якоїсь певної чоловічої підбірки ароматів, правильно, а то ми все або унісекс, або жіноче, або періодично, або в частності більше про якісь жіночі аромати говоримо. Думаю, треба трішечки, да, змістити вектор. От. Треба згадувати про свою чоловічу аудиторію, яку я дуже сильно люблю. Ребята, я вас всіх обожаю, просто ви лучше. Вот. І у нас сьогодні такі доволі універсальні аромати. Старався щось так більш-менш комбінувати, да, зробити і з того, і всього, і більш повсякденне, і щось вечірнє. І, можливо, щось з найменшим, да, таким акцентом на маскулінність таку. Вот. І тим не менше, да, ну, що зробив, що знайшов, те для вас підібрав. Так що, ну, нравиться, не нравиться, да. У нас перший аромат, де він? Перепрошую, у нас тут такий нещасний бідний пробник, в принципі, як я. Вот, ну, все співпало, правильно? Вот. Аромат під назвою Mercedes-Benz Air. Air, да? Це, знаєте, для тих, хто цінує, так скажем, і є, в принципі, приверженцем класичного звучання чоловічого в парфумерії, да? Правильно будувати речення, це не моє, так що перепрошую. Хорошо. Ну, да, він такий, знаєте, абсолютно без нічого. Тут ні палочки, ні пульверизатора. Вообще, ну, я вам так поставлю цю місеньку тут. От, хай стоїть.
У нас сьогодні нещасні блотери. Аромат у нас випущений у 2023 році. Знаєте, є таким доволі вишуканим представником деревинно-ароматичних ароматів саме для чоловіків. А парфумер тут Енфліппо. Цей аромат, знаєте, вирізняється своєю такою кристальною свіжістю, легкою прозорістю і делікатною ненав'язливістю. Да? Це, в принципі, не особо вирізняє його серед інших якихось, да, озонисто-свіжо-акватичних ароматів серед чоловічого сегменту, але, в принципі, щось в ньому є. Можливо, це якийсь перший такий свіжак, який мене настільки зачепив, що я розумію, якби в мене він був, мені його подарували. Купляти таке я, звісно, не буду, в принципі, да? Ну, але якби був, я би його на себе з задоволенням би на літо випшикав. А що мене тут чіпляє, це те, що тут не є активна мильність. У нас верхні ноти представлені абсинтом і петігрейном. Це, знаєте, створює такий от ефірний вступ, да, з легкою цитрусовою гірчинкою. Це нагадує в певній мірі якусь ніжну росу, зібрану з пелюсток квітів якимось весняним ранком. Приблизно от так це відчувається. Серце аромату у нас втілене ангелікою, да, додає якусь певної м'якої пряної глибини. Це гармонійно доповнює, в принципі, саму всю цю композицію, не перебираючи на себе основну увагу. База у нас включає куркуму, деревинні акорди і пачулі. Це формує таку більш стриману, але стійку основу з легким солонуватим відтінком. Я би приблизно би сказав так. Характеризується цей аромат, знаєте, винятковою свіжістю, в принципі, з акватичними якимись такими нюансами, які створюють знову ж це відчуття чистоти, да, якоїсь легкості і свіжості. А тонка гіркуватість цього абсенту, вона тут забезпечує такі певні м'які ольфакторні переходи, які збагачують всю цю композицію без надмірної інтенсивності. Петітгрейн хіба що тут, да, додає якусь таку легку мильність, да, підкреслюючи це відчуття свіжості, робить аромат більш таким особливо привабливим, знаєте, на літній сезон, коли запит на свіжість, да, і чистоту є особливо актуальним. Композиція, в принципі, уникає якоїсь такої надмірної маскулінності, знаєте, завдяки збалансованому використанню дигідромірцинолу, який є саме маркером в чоловічій парфумерії, да, відповідає за цю таку маскулінну нотку. От так. В процесі розкриття у нас з'являється більш така делікатна ця солонуватість, тобто вона підсилюється, да, і це відсилає до якогось такого моменту морської тематики, да? Відсил до якогось такого певного узбережжя, свіжого повітря цього узбережжя. Якось так. Це додає аромату, в принципі, якоїсь природньої свіжості. Стійкість аромату в цілому перевищує якби 5 годин на моїй шкірі, і це є вражаючим, в принципі, показником для свіжих парфумів саме. На холодній шкірі, я думаю, він буде тримати ще довше, да? На одежі ще довше. А от шлейф у нас є помірним, в принципі, він створює якісь такі відчуття інтимної аури, так скажемо.
навколо носія. І це підкреслює якусь таку вашу стриманість. Тобто він не є всезаповнюючим. Ну, в принципі, важко якимись такими, знаєте, доволі озонисто-акватичними ароматами когось придушити. Якщо ми не говоримо про Мегамар від Орто Парізі. Да? Як висновок, знаєте, хотілося б сказати, що Mercedes-Benz Air, господи боже, як це вимовити, да? Це є таке втілення сучасної легкості, сучасних ароматів на тематику свіжості, акватичності, приблизно так. Де сама оця от прозорість, да, легкість і ненав'язливість, підкреслюю, в цьому ароматі, да, поєднується в таку ольфакторну гарну картину. Можливо, тяжко назвати універсальним, да? Знову ж, для повсякденного носіння кудись в офіс, знову ж, якщо ви працюєте з людьми, ідеально підходить. Отак. Він не особливо підкреслить якусь вашу індивідуальність чи якусь вишуканість, да? Тим не менше, буде зрозуміло, що як мінімум ви приємно пахнете, того, що ви чисті. Наступний наш аромат — це вже така, знаєте, історія чуть-чуть поскладніша. От так от. Аромат під назвою Platinum Edition Oud від Pascal Morabito. В принципі, десь так і не стояти буде, <laughs> тому що просто він дуже дзеркальний. Абсолютно від слова зовсім. З однієї сторони, це дуже круто, з другої сторони, це не зовсім практично, коли ти хочеш якось сфотографувати і відбивається в ньому просто все. Що ж, хорош, от как хорош чертовка. Pascal Morabito Platinum Edition Oud, да, у нас випущений у 2019 році, і це такий виразний представник саме деревинно-пряної категорії парфумів для чоловіків. Цей аромат вирізняється своєю якоюсь такою багатошаровою композицією, знаєте, яка поєднує в собі от орієнтальну теплоту, да, з витонченою глибиною. Аромат відкривається у нас потужним акордом, власне, де прянощі уд і деревинні ноти просто вибухають мега синхронно. Це створює якийсь такий от яскравий і динамічний вступ. Вдалині у нас проглядається, да, якась присутність певної троянди наряду з цим шафраном, і це додає композиції в цілому якогось такого флорального відтінку. Незабаром аромат, в принципі, затихає, знаєте, осідаючи на вашій шкірі, а робить він це, в принципі, доволі швидко, з такою от залишком такої певної текстури, акі-шкіра, да, але доволі делікатно. Тобто це можна порівняти зі шкірою вашого ременю або рукавичок, які вже доволі тривалий час є в активному використанні. В серці у нас з'являються такі нюанси, близькі до трюфеля або до чорного шоколаду, да, з високим вмістом какао, десь приблизно 80%. Да. Це додає якоїсь такої помірної солодкавості. Вирізняється сам аромат якимось таким от плавним, знаєте, розкриттям, де кожна нота розкривається, в принципі, доволі поступово, створюючи якийсь такий от ефект, знову ж тої самої багатошарової композиції. Аромат сам по собі є доволі м'який, але з чітким характером. От так.
В принципі, це і робить його, знаєте, доволі приємним до сприйняття. В базі він... Господи Боже. В базі він трансформується, ми вимовили це слово, в таку деревинно-амброву основу, яка, знаєте, асоціюється з ароматом якихось от сандалових паличок, да, можливо, якусь таку певну сандалової пудри. Хоча сама ця трансформація, вона і відбувається доволі гармонійно, але от хотілося б цього тривалішого розкриття верхніх і середніх нот, да, щоб хоч якось пролонгувати цей його яскравий старт і саме це розкриття. А от це, навірно, це, мабуть, єдине, за що от хотілося би, да, сварити цей аромат. Стійкість аромату становить понад 4 години на вашій шкірі, на одязі він залишається значно довше. При цьому його шлейф і дифузність, вони доволі стримані. Це і робить його прекрасним, знаєте, компаньйоном для носіння на роботу. Але ж при його цій от багатошаровій композиції, знаєте, це робить його і хорошим ароматом на вечір, да, кудись на вихід. За свою ціну цей аромат – це справжня знахідка, а його елегантний флакон є просто прекрасним доповненням до самої композиції. Дешево і сердито. Наступний аромат, до якого ми перейдемо, вже, знаєте, являється ароматом унісекс. Це скоріше для тих, хто полюбляє менш виражений цей саме чоловічий маркер, да, в парфумерії, але при цьому не хоче втрачати глибину і вишуканість звучання. Це у нас арабчонок, а я вас буду знову ж таки, да, спонукати до того, аби ви придивились до арабської парфумерії, того що вона насправді буває дійсно прекрасна. Не вся, не вся, ребят, точно, конечно, не вся, тим не менше. Аромат у нас під назвою Grey Liam від бренду Lattafa. Аромат, випущений у 2023 році, є унісекс ароматом, да, як вже я казав, вирізняється саме своєю такою певною вишуканістю, да, і гармонійним поєднанням пудрових і зелених нот. Це його робить звабливим для носіння, так скажем, на якісь певні урочисті події або ж на якісь побачення вечором. Да? Аромат у нас відкривається, знаєте, свіжими нотами кардамону, інжиру і чорного чаю. Це створює, знаєте, такий от молочно-вершковий акорд з таким зеленим відтінком. Тоді як інжир додає ніжної кремовості, а чорний чай додає якоїсь певної свіжості. В серці композиції розкривається у нас ірис, вітівер і лабданом, і це надає певної пудрової текстури. Базові ноти ванілі, сандалу, бобів тонка і пачулі тут скоріше формують теплу, об'ємну основу, да, яка завершує всю цю композицію, при цьому всьому якимось таким доволі м'яким, але виразним звучанням.
Пудрові відтінки, які, знаєте, пронизують всю цю композицію від початку до кінця, так і звучать на вашій шкірі. Від початку і до кінця. Це і надає цьому аромату якогось певного, знаєте, такого багатства і елегантності. Ваніль в складі, вона не є такою надмірно солодкою, да, а радше тут от доповнює це от ніжною солодкавістю своєю. Це і робить аромат більш таким от звабливим, да, і от придатним саме для якихось вечірніх походеньок. Сандал і боби тонка вносять тут теплу кремову базу, тоді як пачулі, в принципі, да, забезпечує якусь певну об'ємність і от саме глибину. Той же саме кардамон в поєднанні з цим лабданумом додає тут якогось, знаєте, такого характеру звучання цьому аромату, при цьому всьому, да, уникаючи якоїсь такої надмірної фемінності або монотонності. Технічні характеристики тут причудові, знаєте, це як і притаманно любому аромату від бренду Lattafa, тим не менше, да, хочу сказати, що на мені цей аромат звучав більше 8 годин. Тобто тільки після 8 годин він вже десь там починає нібито стихати. А от, не забуваємо, що це у нас арабська парфумерія, і її даємо відстоятись десь приблизно місяць. Я думаю, цього вже буде достатньо. Моя собака там просто сказилась. Вот. На одязі це просто кілька днів тримається, серйозно. От, в принципі, десь тиждень він і буде сидіти на вашому одязі. Відчутний шлейф, знову ж, приємна і м'яка дифузність цього аромату, це м'яко і приємно, знову ж, да, заповнює простір довкола вас. Це не буде звучати як якісь певні кірки в повітрі, да, чи ганімед, знову ж. Це не виїдає очі. Це дуже круто. Тому я думаю, що в принципі вашим оточуючим це буде приємно з вас чути, навіть якщо пшиків буде, ну, десь там 5-6. Варто відзначити те, що користувачі цього аромату відзначають його схожість з Gris Charnel від BDK. Я так розумію, вважається доволі непоганим дюпом. Тим не менше, да, вважаємо на те, що доволі часто в арабських ароматах можна зустріти саме оці от адешки, да, які ми не особо любимо. І, так скажем, в цьому ароматі їх або абсолютно мінімально, або абсолютно немає. Я, наприклад, їх тут не чую. Прекрасний аромат, тому придивіться. Наступний наш аромат являється знову ж, да, представником саме арабської парфумерії. Це у нас аромат під назвою Cherry Cola Emir від Paris Corner. Аромат випущений у 2023 році, є унісекс парфумом і належить до категорії амброво-пряних ароматів, натхнений композицією Мансера Тонка Кола. Цей аромат вирізняється своєю яскравою грайливою палітрою, яка зуміла поєднати в собі, да, оцю якусь певну пряність, теплоту наряду з свіжістю. Отак. І це, на мою думку, ідеально підкреслить саме ваш невимушений стиль.
Тут у нас аромат, знаєте, відкривається саме вибуховим акордом, де оця от чорна вишня, кориця, сицилійський лимон і мускатний горіх, знаєте, створюють якесь таке соковите, да, приємне освіжаюче враження. Вишня у нас тут, немов, знаєте, така промита під проточною холодною водою, і вона тут домінує своєю такою стиглою солодкавістю, тоді як саме лимон, да, додає якоїсь такої цитрусової яскравості, знову ж, да, трішечки згладжуючи саме це от соковите солодке звучання. При цьому всьому кориці і мускатний горіх, попри всю свою таку пряну природу, створюється от саме ефект такої певної газованості. Да, от відчуття певних бульбашок, які долітають до вашого носа, як тільки ви підносите цей от освіжаючий напій до вашого рота. В серці самого аромату у нас вже більше розкривається ця от певна нота Кока-Коли, але з певним відчуттям того, що вона вже нібито постояла на відкритому просторі, да, вже трішечки підвидохлась. Тим не менше, да, всі ці от відтінки земельних цих пачуль з ніжним фльором апельсинового цвіту, вони нібито додають всі ці композиції більше об'ємності. Та сама ж база у нас, яка сформована бобами тонка, бензоїном, ваніллю, наряду з лабданумом, да, забезпечує нам скоріше тут таку от м'яку, теплу солодкість, да, яка і завершує всю цю композицію. Стійкість аромату перевищує 6 годин, на одязі це буде тримати ще довше, при цьому всьому, знаєте, його шлейф і його проекція, вони є доволі помірними. На мою думку, Cherry Cola Emir, да, вписується ідеально в якісь неформальні ситуації, де треба підкреслити якусь певну індивідуальність. І останній у нас, але не по значимості, це аромат від бренду Versace. Це ось така от неймовірно гарна тридцяточка, якою я володію. Це у нас Dylan Blue. Аромат 2016 року, який я скоро, походу, прикінчу. Ну як, тут ще половина, ну але я його отримав в травні. Я ним доволі часто поливався цим літом. Я вам хочу сказати, мене тягне взагалі кудись не в ту сторону, да? А от. І буквально, і переносно. <laughs> Це, ну, якби дуже дивно, тому що я, в принципі, вже помічаю за собою те, що я нібито все далі і далі відходжу від цієї тяжкої, складної ніші, да, де треба щось там сидіти, вигадувати і все таке. Мене кудись от в Dylan Blue, Light Blue від Dolce Gabbana, да? Gabbana. Коротше, що сказати? Це у нас аромат 2016 року, де у нас парфумером являється Альберто Марільяс. Це вже, знаєте, такий от яскравий представник категорії саме от ароматично-фужерних ароматів, да, для чоловіків. Цей аромат, знаєте, він поєднує в собі якусь таку свіжість, пряну глибину і теплу базу, що, власне, створює його таким Універсальним в носінні. Сам аромат у нас відкривається яскравим вибухом саме цитрусових нот, да, де поєднання цього калабрійського бергамоту з грейпфрутом, доповнене звучанням саме акватичних нот, відсилає нас до якогось такого морського бризу. При цьому всьому, да, саме лист інжиру тут додає якоїсь такої зеленої легкої м'якості. Мені здається, саме він тут і пом'якшує цю цитрусову різкість. В серці композиції нас чорний перець і папірус, да, вносять якусь таку пряну гостроту, тоді саме як амброксан і пачулі надають йому якусь такої сучасної глибини і землистої текстури. При цьому всьому, да, роблячи його саме в мужньому напрямку, але без надмірної якоїсь агресії. Лист фіалки у нас додає такого делікатного пудрового відтінку, тоді як у нас сама база сформована саме ладаном, мускусом, бобами тонка, шафраном, створює тут теплу обволікуючу ауру, при цьому всьому з якоюсь такою солодкавою димністю. Цей аромат є, знаєте, таким ідеальним саме для денного носіння, але й для вечірнього використання теж, завдяки своїй такій певній збалансованій природі. Технічні характеристики аромату просто прекрасні. Цей аромат дуже стійкий на мені, він тримається годин 8 і більше, при цьому всьому з доволі делікатним шлейфом та проекцією. А це і робить, мені здається, цей аромат доволі хорошим саме для неформальних якихось зустрічей, да, але також і для офісної носки теж. Аромат сам по собі є доволі виразним, але при цьому доволі ненав'язливим. Тому, хто з ним ще не знайомий, хоча я не розумію, як таке може бути, тим не менше, познайомтесь, або, можливо, підійдіть до нього ще раз повторно, да, якщо на перший раз він вам не сподобався. Мені здається, вам зайде. Хорош. В честь свого маскулінного луку <laughs> Sailor Moon, чому б і не присмитись, правильно? Що ж, ось така була моя підбірка ароматів. Якщо вам було цікаво, інформативно та інтерактивно, підписуємось на мій канал, ставимо лайк цьому відео. Не забуваємо також підписуватись на мої соцмережі. І до нових зустрічей!